Доброго та мирного дня, шановні огородники та любителі огородної справи. Сьогодні ми з вами на моєму городі. Ви бачите, я серед своїх помидорів прийшла сьогодні їх пасинкувати. І хочу з вами заодно поговорити про те, навіщо ж ми робимо цю процедуру пасинкування. Багато хто взагалі боїться цього навіть слова пасинкування. Але насправді цей процес дуже і дуже простий, але вкрай необхідний нашим томатам. Пасинкування насправді потребують не всі томати, а лише томати середньорослі та високорослі. Деякі сорти томатів взагалі не потребують пасинкування. Це такі, як низькорослі. У мене є низькорослі гноми, які не потребують цієї процедури, вони ростуть саме такими. Зараз я вам якраз і покажу їх. Ось для прикладу хочу показати вам сорт гномів, погляньте. Ось такий томатик. Він низькорослий, цей гном, має товстеньке міцне стебло, ви бачите яке. І взагалі він не потребує пасинкування, тому що ви бачите, що від стовбура йдуть листки. І що таке пасинкування? Це видалення пагонів, які ростуть між стеблом та оцим листям. В мене поряд помидор, на якому я вам покажу, що таке пасинок. Ось оцей пасинок, який потребує видалення. А на низькорослому гномі такого пасинка взагалі немає. Тобто такі помидори, саме ось такі помидори, вони не потребують пасинкування. А хто ж потребує пасинкування? Насправді пасинкування в першу чергу потребують високорослі сорти та сорти середнього росту. Для чого ж ми пасинкуємо наш кущ? В першу чергу для того, щоб він не ріс, як, скажімо так, кущ бузку. Тому що томат – це така рослина, яка випускає пагони, бічні пагони від стебла. Ось на цьому помидорі, може, не дуже вдалий приклад, вони зовсім маленькі. Ось ці пагони, ось, ось вони. Оце, бачите? Оці, саме оці бічні пагони потребують пасинкування. Що ж таке пасинкування? Пасинкування – це видалення цих пагонів, які не потрібні. Щоб його видалити, ми не робимо це руками, тому що коли ми виламуємо руками цей пасинок, то він знову через деякий час починає рости. А нам потрібно робити це ножицями, не зовсім вирізаючи, а залишаючи пеньок.
Залишаємо пеньок, який в подальшому підсохне. Бажано робити цю процедуру в день, коли світить сонечко, і на сонечку на помидорі оцей зріз швиденько-швиденько підсохне, і все буде гаразд. Видаляємо ми з самого низу. У мене вже деякі пасинки видалені, ось ви бачите, тут у мене присохший, погляньте, тому що цю процедуру своїм помидорам я вже робила. А тепер дивимося далі. Ось тут, як я сказала, видалено, і він уже підсохший. І тепер далі ми дивимося вверх по стеблу і видаляємо цей також. Видалили. Зараз перевірю знизу. Знизу видалений, тут видалений, тут видалений. І йдемо далі. До яких же пір нам потрібно видаляти пасинки? Цей томат не дуже гарний приклад, але ж уже коли я почала, то буду роз... Бачите, тут пасинки малкуваті, але їх потрібно видаляти. Зараз я вам на іншому томаті покажу для прикладу видалення наших пасинків. Ось у нас поряд томат. Деякі огородники саджають по два томати в одну лунку. Я ніколи цього, цієї процедури не робила, не саджала по два, але в цьому році таке спробувала. Ось у мене якраз для прикладу тут посаджено в одну лунку два високорослих томати. І тож ми обдивляємося, з самого низу дивимося. У мене вже пропасинковані вони і присохли, як ви бачите. Ось погляньте. І до чого ж ми пасинкуємо? І ось ми вирізали пасинки до першої квіткової китиці. Оце у нас перша квіткова китиця. І виходить, що під нею продуктивний пагін. Ось він, самий продуктивний пагін, який ми й залишаємо. І у високорослому помидорі виходить, що ми будемо формувати два стебла в подальшому. Ось уже в нас і з'явилося два стебла. До цих двох стебел всі пасинки видаляються. Так, дивимося далі. Поряд у нас теж помидор. Нижні пасинки вже видалені. Ось я вам показую. Ідемо ми по листячку. Так, в цій пазухі теж нема. І ось третя пазуха, погляньте. Ось у нас такий пасинок. І ми роздивляємося, чи нам же ж його потрібно видаляти. Ага, де у нас перша квіткова китиця? Ось у нас перша квіткова китиця. А під нею продукти... самий продуктивний пагін. Тож все до цієї пори ми повинні видалити.
І оце беремо і пасинкуємо цей пагін. Все. Подивіться, залишили пеньочок. Пеньочок залишаємо для того, щоб в подальшому звідси не виріс у нас знову пасинок. Все. Звісно, що в подальшому буде томат рости, і нам прийдеться знову далі його пасинкувати. Тому що не виключено, що в цих місцях знову появляться пасинки. Тобто на протязі всього росту томатів треба за ним дивитися і пасинкувати. Але оце у мене помидори висаджені вісімнадцятого травня, тобто сьогодні їм три тижні. І от після трьох тижнів зростання, що ми робимо? Ми обов'язково мульчуємо всі свої томати. Мульчування, я вам скажу, потрібне в першу чергу для того, щоб запобігти висиханню ґрунту. Тобто, якщо ви будете поливати, то мульча завжди буде зберігати вологу. І також ще, що я вам повинна сказати, що коли ви мульчуєте сіном, то з'являється сінна паличка, яка є антагоністом фітофтори. Тобто, те, що ми пасинкуємо наші томати, це для того, щоб сформувати і стебло томату, і щоб запобігти в подальшому розвитку фітофтори. Тобто ми вже звільняємо від лишнього їх оцієї порослі. В подальшому, коли наші томати будуть підростати, ми також будемо звільняти стебло від нижніх листків. Це теж робиться для того, щоб запобігти появі фітофтори. Якщо зараз у вас листочки нижні, може, підсихають, чи вони кимось пошкоджені, чи може з'явилась хвороба, то обов'язково нижні листки видаляйте. І ось ми проходимося, обдивляємося свої всі томатики. До кожного потрібен, я вам скажу, індивідуальний підход, тому що сорти томатів різні. І ось і у мене на городі поряд ростуть самі-самі різні, хоч вони й високорослі, от, допустим, на оцій діляночці, всі вони високорослі, але вони різних сортів. Тут і Фатіма, і Медок, і ось у мене, я бачу, що вони зовсім різні, і тому до, різ... до них і різний підход. Ось дивимося зараз на цей том... кущик томату. Погляньте, тут зовсім-зовсім ще манюсінькі пасинки. І видалять їх, от, от я вам хочу для прикладу сказати, що видалять їх ще ранкувато, тому що вони, подивіться, вони зовсім-зовсім маленькі. Тут можна тільки його видалити зовсім, а зрізати, зрізати тут практично нічого.
Хочу вам сказати, що пасинкування також робиться з тою ціллю, щоб плоди швидше наливалися, а також були крупнішими, тобто, щоб ми мали кращий врожай. Бо непасинкований кущ, він вам видасть і мілкіший врожай, і кущ томату не буде таким врожайним, як після пасинкування. І тож цей кущик ми оглянули, що треба ще пару днів постежити, коли пасинки підростуть, і тоді ми його гарненько пропасинкуємо. А зараз дивимося інший кущик. І зараз ми підійшли до сорту, який росте півтора метра заввишки. Це, як я говорю, середнього зросту сорти. І ми обдивляємося цього кущика. І ось у нас під квітковою китицею, а як бачите ви, що вона вже не квіткова, а навіть є плоди, самий плодоносний пагін. Це у нас ось він. Ми його залишаємо. Залишаємо і піднімаємося вище. Що у нас тут? Тут у нас квіткова китиця, і оцей пагін ми видаляємо. Пасинкуємо. Отак. Деякі огородники залишають пасинки під, біля самого нижнього листка. То я повинна сказати, що це не зовсім вірно, м'яко кажучи, тому що для нижнього листка залишати немає сенсу. Я не зря вам наголосила з самого початку, що під квітучою китицею самий продуктивний пагін. Тобто, якщо ви залишите нижній, він вам не дасть так, сам томат не дасть такого врожаю, як він дасть саме з оцими стеблами, які ми залишаємо. Під квітковою китицею. Самий продуктивний пагін, наголошую ще разочок. І ось так ми з вами сьогодні разом пропасинкували мої деякі томатики. Звісно, що я пройду, зроблю ще ревізію, чи всі гарно пропасинковані, чи ніде не пропущена е, пагона, який потрібно видаляти. Ви знаєте, кожен огородник знає, що помидор – це така штука, він росте дуже, дуже такий овоч продуктивний, дуже росте, гоне зелену масу. Тому треба зараз слідкувати, слідкувати, щоб він не витрачав своїх сил, свою життєву енергію на те, щоб нарощувати зайві пагони, скажімо так. Тому ми їх видаляємо, пасинкуємо і саме цим закладаємо фундамент нашого майбутнього гарного врожаю томатів. Бажаю всім вам, мої милі, миру, наснаги до огородніх справ та всього самого найкращого. Заходьте, діліться своїм досвідом вирощування огородини. Буду завжди рада вашим коментарям, відповідати на них буду з великим задоволенням. Тож, до зустрічей!